Троє загиблих та один із вогнепальними пораненнями у лікарні. У Ковелі чоловік розстріляв свою родину, після скоєного наклав на себе руки. Чому чоловік взяв до рук зброю, розбирався наш журналіст Владислав Корнелюк.
Місто Ковель. Біля одного з приватних будинків припарковано до п'яти поліцейських автівок. Правоохоронців у три рази більше. Із двору чутно жіночий голос. Крик. Саме тут сталося жорстоке вбивство. За попередньою інформацією поліції, 46-річний чоловік прийшов до будинку своєї родини та з автомата АК-74 розстріляв трьох близьких людей. На місці вбивства родич одного з загиблих чоловіків розповідає.
Родственная как бы, вот, какой-то конфликт. Вот. Это зять с тестью.
Це родинний якби конфлікт. Це зять, тесть його, у них був конфлікт. Покійний батько зятя, якби Арсен, хотів нормально вирішити проблему, щоб був компроміс, щоб все було нормально. Він пропонував всі варіанти як родичі з усіх сторін, хотів заладити по-хорошому, по красоті. Ну, по чому уже якби наречена дочка його покійного оцього Олега. Він, напевно, виходу не бачив. Чому? Тому що вона заявила на нього. Всі знали. Вже міліція доказувала, що він винен і він... не знаю. Він був таким, ну якби пастир, якби віруючий, він постійно ходив як до себе додому. Ходив, йому нормально було, ніхто йому не грубив.
Уходил, ему нормально приняли, никто кривым словом его не грубил.
Трагедія сталася в вірменській родині. Розповідають, що причина – особиста неприязнь. Щоправда, родичі додають, ніхто й не підозрював, що все може завершитися настільки трагічно. Спочатку стрілець зайшов до хати зі своєю дружиною та мамою, потім вивів жінок з будинку і застрелив чоловіків.
Не знаю, он нанюхался или
Не знаю, він нанюхався і що з ним стало, тому що він зайшов, його прийняли. Ніхто його не перевірив, що може бути. Спочатку зайшла його жінка і мама. Потім він їх провів додому в хату сюди. Дістав, напевно, з багажнику автомат, зайшов за ними і говорить жінці з мамою: «Виходьте, я зараз за вами», і він робить свою справу.
за вами, и он делает свое дело.
Після того, як 46-річний нападник вбив свого зятя та тестя, наклав на себе руки, застрелившись. У результаті конфлікту загинув 51-річний чоловік та його 25-річний син. У поліції розпочали кримінальне провадження за даним фактом.
Зараз на місці події працює слідчо-оперативна група, проводяться невідкладні слідчі дії. Однак сьогодні о 12 годині 22 хвилини, по-моєму, була реєстрація по лінії 102 про те, що в місті Ковелі в житловому будинку сталася стрілянина і є загиблі. На місце події було невідкладно виїхано слідчо-оперативна група, було так само скеровано наряди патрульної поліції. По прибуттю на місце було встановлено, що в будинку лежить три трупа. От, також була отримана інформація, що одну особу з вогнепальним пораненням доставили в лікарню.
Владислав Корнелюк, Дмитро Кудик із Ковеля для новин на часі.